Це є цифровий розрив, коли люди просто будуть відмовлятись від надання інтернет-послуг, тому що не зможуть платити. Тому я хотів би, щоб в нас був з податковою консенсус. Ми всі збиралися під час війни експериментувати з такою мережею великою, як українська мережа, я б не став, бо наслідки можуть бути катастрофічні, бо, допустимо, я казав, цифровий розрив, він може вирости. Люди в селах будуть отримувати інтернет в рази, в десятки разів дорожче, ніж в місті. Тому ми будемо боротися за свою позицію, але ми виігруємо суди. Суди виігруємо, але в цій країні ще нема прецедентного права. Це велика проблема. Тобто в Одесі виігрували суди, во Львові і в других містах, але це ні до чого не приводить. Тобто у нас кожен з ринку должен піти в суд і доказати, що він прав. Отак от це робиться. Я хотів би напомнити, нагадати, що якщо рухне то, що создавалось 25 років, будувався ринок, 25 років. Це унікальний ринок, такого у світі немає.